Все, Андре, можеш армитися взлітати.
І що ви туди поклали хлопцям?
Там їжа, там вода.
Що я підлетів. І пішла посилочка. Війна бистренько закінчується, коли ми прилітаємо. Кинув?
Да, только я думаю, мы ничего там не увидим. Туман такой.
Розрив був?
Да, стреляют по нам, возвращаются.
І ми віримо в твою перемогу, яка скоро прийде в нашу неньку Україну. Амінь.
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 Вітаю, друзі! Мене звати Поліна Куліш, це Ukrainian Witness, і ми у Харкові, аби показати вам, як святкують Різдво на фронті військові бригади «Хартія».
Чудо, чудо повідають.
Справжня різдвяна кутя на справжньому фронті.
Оце хто у вас?
А ось ще оператор.
Оператор.
Це якийсь радянський
Хлопці, а що робити зараз будете?
Ми зараз візьмемо ті енергетики, що ви привезете, запакуємо їх в одіяло, щоб вони не розбилися. Вцепимо на дрон, винесемо дрон, і ви можете прям зняти, як дрон злетить вместе з посилками. Там іде їда хлопцям, вода і передамо енергетики, що ви привезли з собою.
А яка максимальна вантажопідйомність у нього?
15 кілограм.
15, ну це в дуже добру погоду.
Ага. А зараз ви скільки на нього приблизно вантажите?
11-12 кілограм. Богдан, там все готово? Да. Все, Андрей, можеш армитися взлітати.
І що ви туди поклали хлопцям?
Там їжа, там вода.
Дивіться, це все залежить від потреб піхоти, від того, скільки працює екіпажів. Це може бути від 6 вилітів, може закінчитись 15 вилітами. Смотря потреби піхоти, що їм потрібно, так само ми можемо носити, крім їжі, там, стройматеріали їм, ну, все, що їм потрібно для того, щоб до них не відправляти, ну, живу людину, щоб вона не ризикувала своїм життям, ми працюємо і стараємося їм доставляти все дрон.
А як довго треба вчитися, щоб керувати таким дроном?
Я за день навчився <laughs> керувати. Просто я, починаючи від Мавіка, літав. Mavic, FPV, потім Lucky Strike, і потім дійшов до вампіра. У мене по наростаючи, від маленького до великого. Ну, відчуття хороші, тому що розумієш, що ти несеш серйозну вагу і вона принесе користь. Навіть там я не кажучи вже про ураження, а от навіть доставка, що я хлопцям несу 10 кілограм, це наскільки спростовує їм роботу, що ну, це комусь би треба було пройти ту дистанцію і донести там тої води, там, провізії якоїсь, то вже ж людям легше, ну, по-любому.
А хлопці знають, що вам подарунок ще підкинули туди?
Не знають.
Так це виходить різдвяний подарунок, да?
Да. То буде різдвяний подарунок хлопцям.
Енергетик.
Енергетик, да.
<laughs> А це така видимість зараз, да?
Да, оце така видимість.
Ви чисто по координатам, да, зараз будете скидати?
Да, я вам бачу, що я підлетів.
А.
І пішла посилочка. Хлопці знають, куди ми кидаємо, що вони там вже прийдуть, коли у них буде можливість, і заберуть.
Коль, це нормально? Що ви щось загубили, ні?
Ні, я заряджую ліхтарик.
Ага.
Так. І телефона.
Хочете автограф хочете
А,
залишити для товаришів русских?
Прошу.
Автограф на бомбі хочете залишити для кацапів?
А, з радістю, так.
Всім, хто гарно себе вів цього року, Святий Миколай принесе подарунок під ялинку, а росіянам подарунок принесе дрон-вампір. Тож поки ви сидите за святковим столом, не забувайте, завдяки кому ви маєте цю можливість. Підтримуйте українську армію.
Так.
З яким боєприпасом Варнер?
МОА 900.
Плюс, дякую.
Я тут бачу, що там 7 кілометрів осталося. Ну, це є.
Что я его вручную направляю. Что я выбрать?
Кинув?
Да, только я думаю, мы ничего там не увидим. Туман такой.
Був розрив.
Розрив був?
Да, стреляет по нам, возвращаются.
Плюс. Я поки поставлю на розрив. Що це було? Маш?
МОА.
А, не Маш.
Ми намагаємось і зберігати, і поширювати якісь питомі українські традиції. Наприклад, зараз на більшості командно-спостережних пунктів батальйонів, бригади стоять дідухи. І вони не просто стоять, а ми їх туди розвезли з інструкцією, що це таке. Тому що насправді велика частина бригади з лівобережжя, де ця традиція довго викорінялася совєтами, і люди просто можуть не знати їх. Тому ми робимо це. Сьогодні весь день капелани, колядники, знову ж таки, з нашої бригади каталися по підрозділах і з собою показували, доносили ці традиції. Будь-яка традиція – це певний культурний код. І коли він вас поєднує, коли я знаю, що ось ми тут їмо кутю, і моя сім'я десь їсть кутю, і друзі, і близькі поруч, якщо ми з ними там могли б зідзвонитися, ми побачили б, що на столі стоять там ті самі страви, ну, це дуже об'єднує, да? Це створює якусь щось спільне, щось єдине. Ну, і недарма перше, що руйнує Росія, це якраз традиції. Це те, що викорінювалося дуже довго. І тому дуже важливо це знаходити і це повертати, тому що це щось таке, що немов би було і буде завжди, і це щось, на що ти можеш спертися. От, а в умовах постійної невизначеності, яка є на війні, оця впевненість в чомусь, вона дуже важлива.
Круто.
Хай святкує з нами
вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, вільна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Дякую вам, хлопці.
Вам дякую. Та вам дякую.
Будьте всі нам живі, здорові, хай Господь, та й не тільки Господь, все, що є і на тому світі, і на цьому світі, Оберігає.
хай все вас оберігає.
Дякуємо вам, низький уклін.
Сьогодні святвечір, я вважаю, що це дуже радісне свято не тільки для православних, а я думаю, що для всього світу. Для мене це дуже гарний привід був би відсвяткувати з своєю родиною, але, на жаль, ми зараз на фронті, на Харківщині. І релігія допомагає, і сьогоднішній візит нашого капелана бригади теж, я думаю, що допоміг. Невеличка була кількість у нас військовослужбовців, але я думаю, що, ну, по крайній мірі, ті, хто прийшов, зміг прийти не на позиціях зараз. Тобто для них це було, ну, приємно почути коротку молитву і коротку розповідь про Різдво, про свято.
Зміцнив Духом Святим Давида, який вийшов битися з Голіафом. Вклади в руки моїх братів перемогу від тебе. Посором цього ворога, кровожерливого, підступного, який прийшов з Московії. Боже, у тебе всі глаголи життя, і ти є переможець. І в ці дні ми схиляємо голови, Боже, також просимо Тебе за наших братів, які зараз на бойових позиціях. Боже, дай їм бути пильними, а коли потрібно, влучними. Благослови цей залишок дня, Господь, день наступний і всі ті дні, які Ти нам дарував в цьому житті. А ми за все Тебе дякуємо, Отець, Син і Дух Святий. І ми віримо в Твою перемогу, яка скоро прийде в нашу неньку Україну. Амінь.
Амінь.
Амінь. Вже коли почалася повномасштабна війна, вона застала мене в Києві. Я приїжджаю вже до наших хлопців в сектор, де йдуть бойові дії. І ось так ми після ротації спілкуємось. І один з бійців каже: пам'ятаєте, ви до нас приїжджали в підрозділ перед виїздом в сектор і розповідали свідоцтво. Так каже, от у нас от схожа ситуація була. Ми були на нулі, по нас почали пристрілюватись з СПГ. І я згадав про просту молитву. От я помолився.
Поруч зі мною були побратими, їх було шестеро в бліндажі. І каже, нас почали щільно обстрілювати, але, каже, жоден снаряд не влучив в наш бліндаж. І коли була змога покинути цей бліндаж, <clears throat> каже, ми вилізли, дивимось, і каже, ось наш бліндаж, і як хтось окреслив коло. І ми нарахували навкруги цього кола 28 воронок від розривів снарядів. Ось, я кажу, ну це по вірі вашій, Господь відповів. От, ці хлопці зробили цей крок віри, перший свій, усвідомлений. От, і коли ти чуєш такий зворотній зв'язок, і коли люди самі починають практикувати, саме от, в молитвах, в сповідях, да, от те, що болить на серці, віддавати Богу, от, то ти розумієш, що ти тут не даремно, щось робиш дійсно корисне. Що взяти часи козаччини, да, часи вояків УПА, вони були дуже навернені до Бога. Розумієте? І це їм давало якраз сил і наснаги боротися за вільну Україну. І ми зараз якраз от на такому зламі, що від нас залежить, переможемо ми чи ні. От і на шалях, терезах це от від нас залежить. І я вважаю, що головне це все ж таки за Богом, бо у нього всі глаголи життя.
Це вже третє ваше Різдво на війні з початку повномасштабної. Як відчувається святковий настрій?
Ну, звісно, відчувається, ну, не так, як з родиною, тому що все-таки війна є війна, є втрати. Важко воно все, дивитися на це і робити цю працю. Ну, на даний, напевне, час, то зараз друга родина, ми теж дружня. Ну, звісно, не так, як у нас є, доїжджає до позиції розбитий Богдан, і на ній стоїть ялинка. Це наша ялинка. В пам'ять о наших хлопцях, які загинули. Там наша ялинка.
Вся родина досі на Дніпропетровщині. Сьогодні також святкує Різдво. Все як зазвичай.
А ви вже яке Різдво святкуєте без них?
Друге Різдво. А, третє з початку повномасштабного.
Друге Різдво?
Намагаємося, от якщо там люди є, то зготовити вечерю і сісти вечором повечеряти. А зараз, от як трішки не вистачає людей, то ніколи. Всі в заботах. Зараз зміни кожен день, кожного дня.
Наша битва не проти плоті і крові, а проти духів злоби піднебесної. І, скажімо, На початку перемоги відбувається в духовному світі і лише потім в фізичному. От люди, які віруючі, які посвячені, вони це знають.
Будьте здорові, а ми вже йдемо, йдемо і за гостину вам дякуємо. Дай Боже ждати року нового, дай Боже ждати року нового, ми ще повернем додому цього. Додому, дай Боже ждати року нового,
дай Боже ждати року нового, ми ще повернем додому.